Коли залишаються лише останні 10 хвилин, нехай буде видно, що ми захищали, не шкодили. Ми стояли на боці землі, ми обрали нове життя, ми відвернулися від руйнування, щоб прийняти істину. У ці 10 хвилин сяє наша турбота. Ті річки, які ми врятували, те чисте, відкрите повітря.
Дорогі друзі, це повідомлення об'єднує надихаючу мудрість, творче бачення і силу технологій, що розвиваються. Наш гість відомий тим, що поєднує свідоме життя з технологічним прогресом. Він з'являвся на різних континентах у ЗМІ по всьому світу. Він є джерелом натхнення, надії та трансформації для поколінь. Ми пишаємося тим, що представляємо Bill V.
Залишаються лише останні 10 хвилин. Нехай буде видно, що ми захищали, не шкодили. Ми стояли на боці землі, ми обрали нове життя. Ми відвернулися від руйнування, щоб прийняти істину. Коли залишаються лише останні 10 хвилин, нехай буде видно, що ми захищали, не шкодили. Ми стояли на боці землі, ми обрали нове життя.
Любі, коли падає остання завіса, уявіть, все ваше життя відтворюється лише за 10 коротких хвилин. Що дійсно важливо в ці останні моменти, це не майно чи речі, а турбота, яку ви проявили до землі та інших. Чи захищали ви води, повітря, майбутнє? Чи використовували ви сьогоднішні технології для зв'язку, для зцілення, для збереження життя? Там, де деякі обирають шкоду, більшість із нас може обрати відновлення, мудрість і співчуття. Кожен вибір визначає те, що залишиться в пам'яті. Коли прийде ваш десятихвилинний огляд, нехай він покаже, що ви стояли на боці землі, ви плекали надію, ви залишили спадщину, за яку майбутнє вам подякує. Так ваше життя знаходить справжній сенс і мету, бо воно з'єднує вчора, сьогодні і завтра. Ваша присутність тут і зараз має значення у нескінченності часу, чи встанете ви за землю і майбутні покоління, і створите спадщину надії.